І карта башня говорить про те, що працювали вони над нею дуже неуспішно, тому що вони рукожопі. Отак от. Він зрозумів, що Україну він не може залякати, тепер він візьметься за партнерів України. А то, що якби орки прорвалися до Одеси, то це був би гауляйтер номер один. От і все.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається таролог Лана Александрова. Пані Лано, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю, рада бачити навзаєм.
Одразу, традиційно для наших глядачів зазначаю дату ефіру, це 31 жовтня сьогодні. Відео ви побачите вже сьогодні або завтра на нашому каналі. І, власне, розпочати я хочу з актуальних новин сьогоднішніх, буквально збирала для вас сьогодні зранку. Reuters повідомляє, що Москва заявила про успішне випробування нового ракетного комплексу. Це ядерна працююча ракета «Буревісник». Також до цього я так трошечки читала, дивилась, що вони заявили про тест Посейдону. Це якесь водяне ядерне живлення. І тут цікаво, що багато запитань, наскільки висока ймовірність застосування цього всього ядерного озброєння.
Ну, дивись, я, во-первых, дуже багато, дуже багато всього я ні хрена не запомнила. Давай так, про першу ракету, я не пам'ятаю, як її там звати, про яку розказував Путін, значить, вона не нова, хай він не бреше. Вони над нею працюють вже дуже давно, і карта башня говорить про те, що працювали вони над нею дуже неуспішно, тому що вони рукожопі. Отак от. Поэтому нарешті просто вона перший раз у них, як то кажуть, зробила те, що вони хотіли. Тепер давай подивимося, наскільки вона готова до використання, наскільки вона вже ідеальна в використанні і, в принципі, можна нею вже когось там лякати, наскільки вона готова. Ну, це, що він розказав, і підхопили всі журналісти, вони дуже очікували, що це буде якась неочікуваність, да? Що це буде, не знаю, весь світ там почне дрижати і пересмикатися перед ним. Але по поводу того, що вона дуже хорошо працює, це великий обман. От, і насправді, як я казала, вони рукожопі, вони навіть цю ракету не можуть зробити. Це все і ще що. Зараз, на сьогоднішній день, вони ще не можуть її використати, того що вона не зроблена, у них не доведена до ідеалу. Вона хрома, вона коса, вона крива. Отак. Я спитала, як Посейдон, дивіться, яка карта, людина сидить, офігевша, да, і вона боїться, тобто дуже багато страхів, дуже багато непонятно чого. Вони про це не говорять, Але насправді цей Посейдон, він якийсь такий, що він сам не може працювати. Тобто треба ще щось до нього, щоб воно працювало. Це по-перше, і по-друге, він не доділений, в них нічого не доділене, вони тільки можуть говорити поки що, і все. У них немає, не зроблено, бо тому що у них не вистачає якихось ресурсів для того, щоб завершити цю роботу. Тому він і лякає. А тут прям так попереджає і попереджає, попереджає і попереджає. Питання, чого? Того, що він хоче отримати результат, ще нічого туди не доклавши насправді. От, результат цей він, ну, скажімо так, навряд чи отримає, того, що ракети ще не дороблені.
Мгм. Ну, але ж слухайте, тут теж цікаво, те, що він оце все, знаєте, Путін у нас дуже любить махати, то він орешником махав, потім ядеркою, він оце все постійно попереджає. Але зараз там за останній час сконцентрувалося дуже багато новин про взагалі ядерну зброю. Ясно, як ви вже кажете, що вона недороблена, вона не готова, але в теорії, так, якщо вони її ось доробляють, чи є в нього наміри зробити ядерний удар?
Ні, намір зробити ядерну зброю, ядерний удар є. Чи хоче Путін кудись проти когось застосувати, чи є в нього намір? Є намір, от не зря, і ще що, в нього буде намір по відношенню до тих, хто підтримує Україну. Він зрозумів, що Україну він не може залякати, тепер він візьметься за партнерів України. І от там є намір цього, він про це спеціально говорить, до речі, для того, щоб вони злякалися, для того, щоб вони перестали нам допомагати. І він буде цим маніпулювати дуже-дуже довго. От, що, ну, тим не менше, десятка мечів говорить про те, що да, якесь западло, якась подлость буде. Скоріш за все, це може бути без ядерних носіїв, як вони тим орешниками любили там по це саме. От. Но, тим не менше, воно, да, є намір застосування. Щоб він хоче, щоб ми залишились одні. Він таким чином намагається від нас відірвати, відрубати, розрубати наші зв'язки з нашими партнерами.
Тобто, наскільки я зрозуміла, ви кажете, що є загроза більше для наших партнерів стосовно застосування ядерної зброї, ніж до нас. Але ось тут буквально я опустила очі, у мене теж одна зі збережених новин про те, що Росія вже почала атакувати Україну ракети, там назва якоїсь цієї ракети, там цифри незрозумілі, нікому не потрібні зараз. Але ця ракета, що цікаво, вона здатна нести ядерну зброю. Тобто вони зараз нас атакують вже 23 рази просто ракетою без ядерної боєголовки. І от я читала коментарі до цієї новини, що це може бути, не знаєте, як типу тест, перевірити, як воно ж можна потім цю ядерну боєголовку.
Да.
Так, Україна — це полігон для випробування з будь-якої зброї у Росії. От, але вони не мають в планах використовувати ядерну боєголовку проти нас, бо вона дуже дорога. Вони її хочуть використати в, скажімо так, проти. Взагалі вони б її не використовували, бо вона дуже дорога, скажу чесно. Якби вони досягли своїх планів без неї, вони просто моталали по цими орешниками і все. А, як то кажуть, там нічого не було, одна скорлупа. От. Скоріш за все, вони використають проти якоїсь країни цю зброю. Може, невелику, може, це буде без начинки так же само, але використають для залякування.
Але тут цікаво, якщо вони її використають не до України, не по відношенню до України, а, наприклад, до якоїсь європейської країни, це вже ж буде ядерний конфлікт між НАТО і Росією. І наскільки от ви посміхатися почали?
Ну, я вас умоляю, ну, який ядерний конфлікт?
Так, ну.
Ну, на Польщу ракета впала, всі зробили вид, що не побачили. Туди впала, всі зробили вид, що не побачили. Так само перекрутять і скажуть, що це Україна винувата. От, на самом деле всі, і тако, всі будуть озабочені і озабочені. Нічого не буде. Вони виберуть таку країну, яка для НАТО не має великого значення.
Угу.
І все.
Але тут Трамп теж, мені здається, трошечки захвилювався, тому що одразу після ось цих повідомлень про Путіна про Буревісник, про Посейдон, він теж сказав, що негайно потрібно розпочати ось тестування наших ядерних озброєнь. І це, власне, відповідь на заяви Путіна. Це все, знову ж таки, а наскільки вони використають, питання часу, але це все перетворюється в гонку озброєнь. Що зараз планує, чи бачить загрозу Трамп? Давайте так, його взагалі ставлення до того, що Путін ядеркою тут махає?
Ну, дивись, тут не стільки Трамп, скільки, по-перше, він даже, може бути, будемо правильно, група людей, да, група людей, вони волнуються, що хтось буде мати первенство в мірі, в цьому плані. От про що вони переживають. Він не хвилюється, йому важко втримати первенство на планеті. От і все. Він не боїться, тому що проти, ну, скажімо, все, бізнес-круга, да, от вони піднімають питання, що да, давайте, ми готові вкладувати деньги. Почему? Потому що до Америки точно не долетить ніяка ядерна зброя. От. І для того, щоб долетіти, в Росії треба десь недалеко раз це все, раз це те саме, розложити. Це по-перше, а по-друге, і на Америку Росія точно ніколи не підніме лапу. Вони будуть всі воювати на чужих територіях. Вот и все. Поэтому сказати, що сильно захвилювався, тут, скорее всего, він захвилювався про свій рейтинг і про могущество Америки. От і все. От і все.
Так, давайте вже трошечки відійдемо від теми цієї ядерної зброї. Я думаю, що ми ще не один раз будемо до неї повертатися в наступних ефірах. Зараз я хочу поговорити про ставлення Європи, європейців до нас, тому що ось також буквально сьогоднішня новина про те, що тимчасовий захист для українців можуть припинити, і Україна та ЄС уже зараз узгоджують план припинення ось цього тимчасового захисту. Тобто, якщо вони його припинять, людям потрібно буде обирати, чи вони повертаються додому, чи вони починають там отримувати інші дозволи на проживання, і в тому числі там отримувати вже громадянство інших країн. Це якийсь, знову ж таки, зміна ставлення до війни, зміна ставлення до нас від Європи.
Ну, дивіться, вони це роблять з кількох причин. Вони намагаються якимось чином обдурити Україну або українців для того, щоб зберегти свої якісь, ну, чи доходи, чи що. От. Це все, я би так сказала, далі, от поки їм Євросоюз видавав гроші, поки вони благотворительність і пограли. Як тільки закінчилася ця сказка, вони розуміють, що війна буде довго, а на своїх фінансах вони не хочуть утримувати українців, на своїх допомогах і так далі. Вони не готові. Вони очікують, що їм дадуть, а їх обмежили. Обмежили їх, обмежили вони. Тому це взагалі у них немає ніякого ставлення до України. Не треба видумувати, що хтось до нас якось ставиться. Ми все життя сиділи себе, як то кажуть, ми ні до кого ніяк не ставились, ми ні за що не думали, не переживали, ми калупалися в свою мету. Ну, як тільки у нас горе, ми такі, як світ до нас ставиться, як світ, ну це ж лицемерие, ребята. Світ такий самий, як і ми, все точно саме. Це наше відображення. І вони так само зайняті своїми проблемами, а не нашими. Вони перестають отримувати допомогу. Війна, по їхнім даним, буде дуже довго, ну, дуже довго, за те саме, як це правильно сказати, війна буде довго дуже продліватися. Вони розуміють, що вони не тягнуть її фінансово. От і все. От і все.
Резонансна новина останніх декілька днів – це вибух на Укрпошті. І ось заявили, що вже знайшли чоловіка, який передавав цю посилку. Це 40-річний мешканець Тернополя. І попередньо правоохоронці встановили, що він виготовив з боєприпасів сувеніри. І взагалі ці сувеніри хотів направити за кордон. Давайте взагалі подивимося. Спочатку тут цікаво, чи це Він спеціально спланував цей вибух? Це був якийсь типу свого роду теракт, чи це випадково по якоїсь дурісті, я не знаю, можливо, відсутності мозку у людини?
Давайте подивимося, чи спланував він. Ну, у мене більше похоже на те, що він спланував, і ще, що він про це говорив. Я би навіть сказала, на якісь чи посиділки, чи на этом самому. Він про це говорив. Йому навіть дали для цієї роботи якісь гроші, група людей. Він завербований.
Угу. Тобто традиційна російська схема.
Він завербований. Да, традиційна розцінка, він шпіон під прикриттям. Ось всі карти випадають, що він шпіон. Так що це зроблено спеціально. Єдине, що не спеціально на Укрпошті воно зірвалося, воно должно було зірватися тоді, коли би було доставлено вже десь, хто там забирав би, чи десь де вони розбирали. Наприклад, ті самі там, може бути, не знаю, куди ж він його надсилав. От в тому місці, куди насилав, воно должно було вибухнути.
Ще одна цікава новина – це про те, що Путін вимагає зараз, це не те, що він не просить, він вимагає забезпечити безперешкодний проїзд іноземних журналістів в райони, де за версією Російської Федерації заблоковані ЗСУ. Це Покровськ і Куп'янськ. Цікаво, от я сьогодні прочитала, і у мене перше питання, яке з'явилося: для чого Путін зараз робить такий наказ, що нібито ми туди вони відправляють туди іноземних журналістів, де заблоковані наші ЗСУ. Я особисто цього не зрозуміла, глядачі напишіть в коментарях, що ви думаєте.
Їм потрібна інформація. Вони не володіють інформацією, і розвідданих у них немає. І це єдиний спосіб воочию побачити, що там робиться. Вони обмежені. Карта інформації говорить про те, що я обмежений в цій інформації, мені не вистачає. І їм далі просуватись дуже важко. Вони не знають, куди вдарити. І це такий хитрий хід використати журналістів, щоб вони туди приїхали, от, і коли вони будуть робити репортажі, все їм стане відомо. Це такий хитрожопий хід, того, що вони обмежені і не знають, куди далі двигатися. От вони отримують інформацію. Все. Це такі, якби, як шпигуни.
Ну, сподіваюся, насправді цього не вийде, тому що наш голова МЗС вже назвав це все провокацією, закликав нікого нікуди не їхати, тому...
Правильно, правильно. Що, в Іловайський котел щось Путін же ж не визивав журналістів.
Правда? Поэтому том вони просто не знають, де розположились наші воїни, і їм треба вичислити для того, щоб їх добити. Вот і все.
Гучна справа зараз, корупційна чергова гучна справа Укренерго і його екс-голова Володимир Кудрицький оголосили підозру, він зараз перебуває у СІЗО, і тут питання, він <laughs> ось буквально сьогодні читала його звернення, він каже, що ці всі звинувачення, вони є абсолютно абсурдними і несправедливими. Тому тут питання, Укренерго дуже резонансно, дуже гучно, там величезні суми зараз, знову ж таки, наскільки реальні підозри?
Все, коло нього карта дьявола, він думав накрасти і уйти. Він хотів дуже красиво, і ще що. На ньому нічого немає, все на якійсь бабі. Якась королева в нього там, на ній все. Вот, поэтому, но, і ще що, от, і якийсь, наприклад, і чоловік, подільник, скажімо так, да, він уїхав, його немає. Ну, тобто ті, з ким вони, це він не один, він не один. Це прям організована, корумпована система, і все так зроблено, щоб, якщо що, відповідати буде один. Але саме цікаве те, що по відношенню до нього, зі сторони тої групи людей, з якою вони вместе там це все робили, буде зрада, буде, коротше, на нього все повісять. Крали всі і ще що. Це не перший. Це передається, знаєш, як то кажуть, із покоління в покоління. І там його треба тягнути за нитки за всі. Всі, хто з ним, як то кажуть, разом пив каву, вони всі причетні до цього.
Ще один одіозний посадовець зараз в Україні, навколо якого крутиться багато новин, це Труханов. І Труханову теж вручили вже підозру в недбалості. Всі ми пам'ятаємо страшний потоп в Одесі. Це, здається, було 30 вересня. Тоді загинуло просто жахливим, жахливим способом декілька людей. І зараз кажуть, що це причина не негода насправді. Ну, і ми це все розуміли. Причина недбалість. І недостатня контроль за цими всіми каналізаційними зливами.
Так вони завжди лівньовку забити.
Питання наступне. Труханов. Так, в Києві, до речі, я не знаю, в яких інших містах, напишіть, будь ласка, от в Києві можу сказати, що не дощ, то просто потопів, мені кажеться, рано чи пізно теж цілком ймовірно може статися те, що і в Одесі.
Кран?
Але питання ось якраз наступне: наскільки ця ситуація може стати прецедентом для інших міст?
Діло в тому, що якби сказали відразу, що Труханова взяли за сраку за те, що він сотрудничав з Росією і до определенного моменту він її очікував, то зараз посипляться багато міст, тому що Труханов не один. Таких Труханових у багатьох містах є. Тому знайшли іншу причину, за що його взяти. Всього лиш. Я не буду дивитися, що буде з іншими містами, тому що нас дивляться різні люди, правда? І мені б не хотілося, щоб, наприклад, ті, хто до кого можуть прийти, вони почали шевелитися. Але до них будуть йти. Все одно. От і все.
Про його російський паспорт теж не можу запитати. Давайте про російський паспорт Труханова. Я думаю, що ви вже точно дивилися на інших ефірах, що зараз подивимося. Хто ж такий Труханов і навіщо йому був той російський паспорт досі?
От давай подивимося, чого він, наприклад, ну, скажімо так, ну, не уїхав, не покинув і не уїхав в Росію, отак от скажімо.
От.
Значить, дивись, у нього задача перед партнерами, він мав залишатися тут. Він мав залишатися тут. Яка його задача була? Хай він буде там самий лучший, мені там його хвалили, там или ще щось. У кожного своя особиста думка про це. Я питаю карти, я лично, як то кажуть, Трухановим за руку не здоровалась, да, і жила якось до нього, без нього 100 літ і 100 літ і ще стільки проживу. От. Деякі одесити, дуже, ну, такі уважаємі мною люди, які на мене підписані, писали, що він там класний, він там іще щось, да, колись у них в нього грішки були. Ну, мене це, якщо чесно, я просто відповідаю те, що говорять карти. Все, я читаю інформацію з карт, отак от. Поэтому попрошу, так сказати, там ще мені не вискубувати волосся ще за Труханова, наприклад. Так от, який у Росії план був на Труханова? Значить, дивися, він не мог уїхати раніше, поки би не було захоплення Одеси. Він не мог. Але він вимушений, чого? Того, що йому поставили якісь умови. Йому поставили якісь умови. І через ці умови він, скажімо так, вимушений патріот. А то, що якби орки прорвалися до Одеси, то це був би гауляйтер номер один. От і все. Що я можу сказати? Яке ставлення зараз Труханова до Росії? Насправді? Насправді. Як він?
Давайте, цікаво.
Сердиться на них, ненавидить, чи що? Дивись, шестерка кубків – це наше прошлое вместе. Це ми вместе виросли, вместе, як то кажуть, це про наше любиме, це хороші емоції. Це ми так до бабушки относимося. І дивись, десятка пентаклів, він входив в якусь фінансову сім'ю. Ніде нема мечових карт, тобто він не злий на них.
Він не злий. Диви, кругом кубки, кубки. Тобто йому це все нравиться насправді. Єдине, що він не знає, як з цієї ситуації викрутитися, тому що, к сожалению, він розстроєний за своєї зради по відношенню до них. Йому нема куди просто було діватися. І довгий час він взагалі мовчав, бо він очікував. Бо він очікував якоїсь ситуації. От і все.
Не хочу дуже закінчувати це інтерв'ю на Труханові, якщо чесно, тому буду просити традиційно у вас вірш для наших глядачів, дуже їм подобається, тому чекаємо.
Давайте ми закінчимо. Цей вірш я написала в 2014 році дівчині, в якої, ну, молодій жінки, в неї загинув коханий чоловік в зоні АТО. От, а ми разом волонтерили, і вона дуже сумувала, і я прониклася. Але цей вірш, він зараз в підтримку багатьом-багатьом жінкам. Хочеш, я обійму тебе, і ти станеш дитиною, а я стану всесвітом, що любить тебе будь-якою, і посила тобі янгола за спиною, коли твоє серце вмиратиме, скуте журбою. А хочеш, розрадою тобі буду, як то велів Боже. А може й ні, хіба мені варто то знати? Ти знаєш, насправді я сильна і так всього можу, тільки треба це вміння, буває, від люду ховати. Бо прийдуть і всю вип'ють тим, хто вартий не буде, що пити в мені, в кого шукати рятунку. Люди радо їдять мене, але на то вони люди. І не варто знати магічне, що є в моїм трунку. Дуже часто шукаємо серед знайомих не дуже порятунку, щоб хтось прикривав нашу спину позаду. Світ не добрий, але й не лихий, ані ворог, ні друже. Притуляйся в обійми. Сьогодні тобі розрада.
Клас. Ви не читали цей вірш, до речі, ви казали, що не пам'ятаєте, чи читали, чи ні. Ні, я вам скажу, точно не читала. Я пам'ятаю, мені здається, майже всі ваші вірші, які ви читали. Глядачі, знову ж таки, будь ласка, пишіть в своїх коментарях. Наскільки вам сподобався цей вірш? Я не вірю, що вам, правда, може не сподобатися, але пишіть, давайте так, свої враження від вірша, пишіть свої запитання до нас, до пані Лани. Ми все читаємо і на все будемо відповідати вам в наступних ефірах. Вам величезне дякую, пані Лано, і до наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.